Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі, з вами Олена. І сьогодні я хочу коротенько зупинитися на такій рослині, як колеус. Це кімнатна рослина, але яка чудово себе почуває не тільки у наших вазонах на підвіконні, але і добре виглядає саме і у садку. І ось зараз вже вересень у нас, трохи спала температура, ночі стали прохолоднішими, день ще теплий. Якщо вночі у нас на півдні України вже близько п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, то вдень ще тримається температура на двадцяти восьми градусах. І ось саме така температура виявилася найбільш комфортно для цих рослин. Тому що влітку все ж таки вони, хоча і витримують сонце, але їм важкувато. Вони втрачають свій, <clears throat> своє забарвлення. І ось можу вам показати, це таке забарвлення, такі опіки сонячні, це внаслідок пекучого літнього сонечка. Але зараз умови стали більш такі сприятливі для росту, для нарощування зеленої маси, і колеуси стали зовсім інакші. Дивіться, які вони такі оксамитові, мають листя, яскраве забарвлення і чудово виглядають у садку. Висадила я сюди на пробу, верніше навіть не на пробу, а ті старі корчі, з яких я познімала навесні живці і повисаджувала по горщиках, а сюди просто висадила корчі, які, думаю, ну, виживуть, виживуть, не виживуть, не, так не виживуть. І ось подивіться, що за літо з ними утворилося, які вони чудові, які красиві вийшли рослини, наросли, і взагалі не видно, що це був ось такий якийсь стручок вже. А він, дивіться, яку гарну таку яскраву шапочку наростив, і ось тепер така ця гарна рослина. Це різні сорти, назви я їх не знаю, та й не запам'ятовую. Єдине, що можу сказати, що це, здається, <clears throat> червоний кіт називається. Оце, по-моєму, крокодайл, але це не точно. А оце сорт Пеле. Оце я з такою назвою його купувала. Ось. Ну і ось така вийшла краса.
Те, що я думала, чи приживеться, чи не приживеться, чудово прижилося і, незважаючи на спеку, ще і добре розрослося. І ось такий яскравий куточок маю тепер під цією стінкою. Ну, дивіться, як це чудово виглядає. Дуже гарно, дуже гарно. І взагалі я не планувала повертати ці колеуси до будинку. Думала, що ось відбуде сезон і на тому все закінчиться. Ну, а тепер, дивлячись на цю красу, звісно, я не можу все це тут лишити і тому планую збирати живці, поживцювати їх, укорінити і знову залишити на зимівлю в теплому будинку, тому що холодне приміщення вони не витримують, і залишити такі прекрасні рослини на наступний рік. Чудово вони себе почувають у садку, багато хто висаджує, однозначно не зимує в ґрунті, яка б тепла не була зима, як тільки йдуть холоди, одразу все це в'яне. Тому поки до холодів треба встигнути зібрати найкращих живців, щоб зберегти цю красу на наступний сезон. Подивіться, який гарний бархат у цього листя, здаля наче повністю чорне, а ось так зблизу вже такий, наче як чорничний такий оксамит. І така зелененька облямівочка йде. А ось тут який красень, ну, це просто взагалі якісь такі шедеври, такі прямо розписні листя, такі барви. І, до речі, ось ці е, китиці, це цвіт колеусів, їх бажано обламувати для того, щоб забезпечити нарощування саме гарної такої листової маси. Ось такі красені зараз на моїй клумбі. Ну, а тут ціле дерево. Дивіться, <laughs> який він височенний такий, десь до пів метра висотою і такий розгалуджений. І ось були вже таке, ну, не дуже яскраве листячко, але із зміною світла, і зміною температури листя набуває ось такого гарного забарвлення, яких тільки кольорів тут не намішано. І червоний, і жовтий, зелений, чорний, ну, всі, всі кольори. І подивіться, як гарно все це виглядає. Такий навіть кущ Шкода взагалі залишати. Тут хочеться його викопати повністю і посадити у великий горщик, і зберегти його повністю. Ну, побачимо, як буде в мене час, як буде можливість, місце треба ж забезпечити, але все ж таки, ну, дуже гарні, дуже гарні це рослини. Звичайно, можна вирощувати як однорічні їх і щоразу купувати якісь, можливо, нові сорти, ну, а можна зберігати те, що є. Ось, дивіться, теж такі красені. Ось так впала гілка і наростає боковими відводками. Теж дуже гарно. Така смарагдова зелень красива. І ще хочу показати одну цікавинку, яка ось-ось заквітує. Це ромашкове дерево. Навесні мені подарували кілька живців цієї рослини, вирощую її вперше. Як вона цвіте, росте, не знаю, бачила лише на малюнках, на фотографіях в інтернеті, отож чекаю квітів. Сказали, що цвіте вже тоді, як починаються такі вже прямо холоди. І квітує вона навіть у морози. Ну, подивимося, не знаю. Ще поки що не бачу того, щоб тут зав'язувалися квіти, але потихеньку вона наростає. Ось маю таких два кущики. Ну, подивимося, як заквітує це ромашкове дерево. Ну, поки що ось така яскрава краса. Дякую всім, хто дивився мій ролик. До побачення!